В Ставищенському районі в рамках акції «Зробимо Україну чистою» та «Посади своє дерево» відбувся суботник з благоустрою селища та населених пунктів з метою забезпечення утримання територій в належному санітарному та естетичному стані. Із завзяттям та бажанням навести лад до роботи стали працівники райдержадміністрації, районної ради, колективи установ, організацій, підприємств. Варто зазначити, що роботи з благоустрою розпочали ще у другій половині дня п'ятниці та продовжили зранку в суботу. Всі колективи взялися до праці дружніми згуртованими командами, працювали активно, совісно, по-господарськи, впорядковуючи підпорядковану їм територію. Під час проведення суботника було прибрано території зон відпочинку, ліквідовано не одне стихійне сміттєзвалище, прибрано узбіччя доріг і території, віддалені від центру селища. Всі без перебільшень потрудилися на славу і працівники установ, і члени їх сімей.
С веселым настроением, боевым. Все работают активно, <laughs> все принимают участие, все прекрасно понимают, что в этот день такой надо было выйти и это все сделать. Конечно, хочется сказать большое спасибо всем тем жителям, которые нам вывозили весь этот мусор. Вот вы немножко опоздали, так бы увидели, сколько мы его уже выгрузили. Здесь и дети наши точно так же участвуют.
Чудово попрацювали, зробили уборку території, яку виділила селищна рада. От, це міроприємство в плані двохмісячника благоустрою території. Колектив управління соціального захисту зібрався, провели відповідну роботу для того, щоб ця місцевість на околиці Ставищ була чистою і не, не була такою непривабливою, якою вона, якою вона була до моменту прибирання.
Настрій байдужий, приїхали сюди без чогось десять, працюємо, вигрібаємо тут сміття на околиці, ось бачите, вже нагребли кілька десятків мішків великих, ждемо трактора чи машина прийде, розгрузимося і будемо продовжувати далі. Як там команда буде мера.
Колектив Центру творчості, як завжди, працює злагоджено, дружньо і оптимістично. Ви знаєте, в нас дуже багато цих смітників є в парку, так як ми завжди там прибираємо. Ми їх бачимо кожен день. Да, це ще важче бачити їх на околиці, ну, тому що тут зовсім контролю немає. Будемо надіятися, що ми спільно будемо йти в Європу і будемо думати, що ми робимо і що ми залишаємо своїм нащадкам.
Проведення подібних акцій вчить нас бережливо ставитись до навколишнього середовища, адже це той спадок, який ми отримали від предків, і від нас залежить, в якому стані ми передамо його нашим дітям.
От, хотілося б, користуючись нагодою, звернутися до жителів е, навколишніх вулиць, не засмічувати територію, берегти і робити її чистою, такою, як вона буває завжди весною.
Що потрібно зробити для того, щоб сюди більше жителів не вивозили непотріб? Щоб було чисто.
Треба поставити табличку, не можна викидати.
Хотілося б сказати, щоб люди не думали, сьогодні всеукраїнська толока, думали над тим, куди вони кидають сміття, бо тому що Що ми оставляємо майбутнім поколінням? Воно ж не, не є, пластик не переробляється, тисячі років проходить тоді, коли воно все переробиться і потрапить в ґрунт, в воду, все це будемо їсти, пити потім. Тому люди, щоб думали, викидали сміття тільки в визначені місця, для цього все є. Ми на виконкомі там приймали програму, була розроблена, будуть їздити машини по вулицях і відповідно грузити сміття.
Поруч з усіма працював селищний голова Володимир Кошинський, координував роботу і активно включився в спільну справу з благоустрою.
Я можу сказати, люди відносяться до цього з порозумінням. Багато, ви самі бачите, що зараз підключився наш край своєю і своїм колективом. Вони вигребли свій, своє, свою закріплену територію. Житлово-комунальне підприємство працює там у, у парку, там де обрив, там теж такі поскидали люди, смітники поробили. Ну, люди відносяться з порозумінням, люди задоволені, люди відчувають, що вони в- в- приносять якийсь уклад у, у, в розвиток нашого селища. Спасибі їм всім, хто це, це розуміє. Низький уклін від себе особисто і від депутатів селищної ради.
П'ятниця і субота – два дні спільної праці не пройшли марно. Весь цей час кипіла робота. І всі учасники суботника з благоустрою територій заслуговують щирої вдячності, поділився селищний голова Володимир Кошинський.
Дозвольте мені вам всім подякувати за той, за те прибирання, яке відбулося у нас двадцять третього квітня. Молодці всі організації, всі керівники, ті, хто прийняв участь у цьому прибиранні всеукраїнському. Я так думаю, що потрібно проводити прибирання не тільки, мабуть, раз у рік його такі суботники, їх потрібно буде проводити частіше.